Вітаю вас! Сьогодні ми далі продовжуємо встановлювати чи розробляти, верніше, програмне забезпечення для годинника Galaxy Watch 4 Classic. І сьогодні допрограмуємо наш Hello World, щоб хоча б кнопочка ОК працювала. І, можливо, ще якусь кнопку додати, щоб якийсь був інтерактив наших додатків. Ну, нашого додатку. Хочу ще також звернути вашу увагу, що тепер є цей додаток, він встановився в пам'ять годинника і можна його запускати таким чином. Але, як бачите, ОК не працює. Треба нам зробити, щоб воно запрацювало. Для початку треба знати, що у кнопки є ID, тобто є ідентифікатор. Кнопка наша називається Button, у неї є текст. <clears throat> Ще звернув увагу, що нам пише проблеми наше середовище Android Studio. А саме які? Обманіть використання PX, ну, як юніти, це пікселі, використовуєте DP. Я там пам'ятаю, що ось для цього я дійсно, щоб відступ зробити Hello World, я використав пікселі. Ось я поставив 80 пікселів. Треба написати DP. Воно, правда, опустилося сильніше, значить, мені треба менше DP. Що таке DP? DP — це спеціальні одиниці вимірювання. Це зашифровано Device Independent Pixel, тобто незалежний піксель, незалежний від пристрою. <clears throat> І, ну, ще Density вважають, що, можливо, не device, а Density Independent. Density це означає, що це густота, щільність. От. Ну і використовуються ці одиниці для того, щоб програмне забезпечення могло адаптуватися в залежності від різних розмірів екрану. Ну, це так дуже коротко, що таке це DP означає.
Тепер ми, я так розумію, одну помилку виправили. Ще не подобається, що Hello World ми зробили hardcode. Треба використовувати в ресурсах string. Напевно, що оця кнопочка дозволить це зробити. Да? Можна створити ще один ресурс. Ну, давай. Hello. Ну, тут уже був Hello World, до речі. Двох варіантів. Давайте My Hello World, щоб ми повчилися, як це робити. Так. Напевно, то був пошук, а ось плюсик. Resource file, а тут string value. Resource name ось таке. Ну, і буде у нас Hello World. Тобто відходимо від практики, щоб це був hardcode. І ще різні папочки можуть бути, директорії. Ну, values. А є values звичайний, а є values для круглого екрану. Так розумію, що воно якось там переключається. Ну, зараз ми не будемо сильно в це вникати. Ось наш ресурс створений. Ось його референс, тобто таке посилання. Ми його і використаємо. Ось він вставлений, і ось наш Hello World не змінився, але він тепер не захардкоджений. Так само треба зробити з OK. Ну, добре. Вибираємо нашу кнопку. Тут я захардкодив OK. Ну, якщо ви не розумієте до кінця, що таке захардкодив, захардкодив, це мається на увазі, що ви безпосередньо написали значення змінної. Але краща практика писати посилання або змінну, яка містить це значення. Чому так краще робити? Тому що, наприклад, ваш пристрій має бути розрахований для різних мов. Так? І при переключенні мов ваші всі назви, там, іконочки і так далі мають змінити текст. Тому краще мати посилання на ресурс, на файл, який містить значення цих, ну, значення тексту або, можливо, інших параметрів. Тут у нас в переважній більшості залежить від круглий екран, не круглий екран. От для чого й потрібні ресурси. Ну, напевно, що це одна з причин. Створюємо ще один. Ми вже навчилися. String value.
Назвемо його. Як ми його назвемо? OK. Так і назвемо. Чи OK button. OK button. Value, тобто значення або цінність. Окей. Value. Все. Напевно, вже нема ніяких питань. Все повністю задоволена. Наше середовище задоволене нашими настройками. Так, тепер ми давайте зробимо так, щоб наша кнопка щось робила. Для цього нам треба зайти в код Kotlin. І тут будемо писати наш код. Для початку треба нам якось звернутися до кнопки і слухати клік по ній. Ми знайдемо цю кнопку і покладемо в змінну btn OK об'єкт до цієї кнопки. Ну, це буде фактично лінк, посилання, да, до цієї кнопки. Є у нас find view by ID метод в Kotlin. Тут ми пишемо cast, що у нас ми шукаємо елемент, який фактично буде мати. Ну, це є об'єкт кнопки, тому тут треба вказати тип. Да? Сюди треба вписати ID нашої кнопки. Можна написати це, напевно, текстом. Але краще це робити не так, а у нас є супер-пупер ресурс до нашого проекту. І тут у нас мав би бути десь ID кнопки. А ось ID. ID. І ось наша кнопочка. CID-шка. Ось так. <clears throat> Крапку з комою, я так бачу, тут не потрібно в Kotlin. Далі треба, коли ми цю кнопку нажимаємо, Set method onClick listener. О, це нам підходить. Ось добре, що Android Studio нам дає такі підказки. Сюди треба listener вписати. Тобто той код, який буде виконуватися, коли ми будемо натискати цю кнопку. Ну і напишемо тут. Зараз ще з синтаксисом розберемося. Але вже можна писати find by ID, text view наш. Давайте просто Hello World змінимо на Yes, наприклад. Або на чиєсь ім'я. Давайте Yes, не будемо запарюватися. Так, значить, R, ID нас цікавить. Текст текстом. Ну і в цього об'єкта TextView є властивість, атрибут, або, як на жаргоні кажуть програмісти, пропертя текст. Але я бачу, що можна тут, напевно, set text краще робити. Давайте set text зробимо. Set text. І сюди впишемо yes. Чомусь підкреслюю червоненьким, напевно, так. Може, подвійні лапки треба в Kotlin. О, працює. Ну і нас просить виправити. Ага, move lambda argument. Ага, лямбда аргументи робиться ось таким чином. Просто фігурні дужки. А тут що йому не подобається? Use access. О, ось так треба. Тобто, що ми запрограмували? Ми звернулися до кнопки. От. У нас у кнопки є ID button. І до ID text ми поміняємо на yes. Давайте перепровіримо, що наш код працює. У нас є Device Manager. Треба нам запустити Нашу програмку на годинничок. Нажимаємо Run Application і дивимося, що у нас з цього вийде. Ось наш Hello World, натискаємо ОК. О, Yes. Тобто програма запрацювала. Давайте розташуємо ще одну кнопку, яка буде робити вихід з програми. Сховаємо наш Device Manager. Дропнемо ще одну кнопочку. Так, тепер треба розібратися, як нам її розташувати. Так, ми використовували, наскільки я пам'ятаю, layout gravity bottom. Угу. Так, цій кнопці дамо текст exit, тобто вихід, або quit. Може, дійсно quit. Quit чомусь не дуже популярне слово останнім часом. Я з великою написав, але я бачу, що це не дуже правильно. Давайте з маленькою напишемо. Перейменувалось чи ні? Refactor. Continue. Окей. Щось не то. О, тепер все правильно. Давайте ще спробуємо зменшити розмір букв. Щось як зробити круглим я не знайшов, але розмір тексту, ось у нас є така можливість. 10 зменшили. Відповідно, кнопочку можна менше зробити. От.
Які ми там параметри поставили зараз, сусідню кнопку так само зменшимо. 10. 10. Значення 10. Ну, і тут, значить, значення 10 поставимо. Хочеться, щоб по розмірах ці кнопки були плюс-мінус однакові. Ну, не будемо сильно старатися. Можна вже ж взяти і подивитися, які там параметри розмірні стоять. Або якусь сітку включити. Я думаю, що це можливо. <clears throat> Але ми зараз експериментуємо, тому сильно розбиратися не хочу я з цим. Окей. Типа у нас готова. Тепер нам треба запрограмувати, щоб Quit працювала. Кнопка. Давайте value btn quit. Шукаємо цю кнопку. R ID. <clears throat> Це вже друга кнопка. Так само підключаємо до цієї кнопки listener. Set on click listener. І маємо зробити остановку процесу exit process. Тут ще треба вказати статус. Напевно, це значить, що все окей. І тут ще таке поняття в Android Studio є, як ці Activity. І Activity треба теж зупиняти. Теж треба зупиняти. Давайте звернемося до Activity. Main Activity. І зупинимо його. Finish. Finish, тобто Activity — це екран фактично. Екран нашої аплікації. І ось наша main activity. Його треба зупинити, а потім вже вийти. Ну, так має бути. Добре. Тепер давайте Запустимо нашу програму, подивимося, як вона працює. Ось так виглядає наша програма. Окей, працює. І Quit теж працює. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ми ще будемо щось новеньке програмувати. На наступний раз планую, щоб ми почали програмувати список, бо фінальна версія — це має бути програма Біблія. Біблія українською мовою на годинник. Тому ми почнемо з того, що треба запрограмувати список. На сьогодні все. Гарного дня. До побачення.